Всім привіт, ви на каналі ReactionUA. І так, е, в нас така трошки пізня реакція, тому що е, внезапні, скажімо так, е, справи з'явились. Треба було від'їхати на деякий час, тільки годину тому приїхав. І вирішив, все-таки я ж вам пообіцяв три мінімум в день, ну, в цей день. Ну, я, я зараз що роблю? Так, ми починаємо е, третю пісню слухати за день на дитячому відборі. Це в нас Вероніка Коган, Harm, Harmony. Е, не знаю, трошки чув, але особливо так ні. Е, я не встиг про неї нічого написати, е, прочитати, тому ви, от, уж вибачте мене, е, сьогоднішню нашу співачку я не зможу достойно представити. Тому якось так. Я буду починати слухати. Зроблю норм якість. Зараз чекайте. Все. І починаємо слухати. Для мене поки... Ну, топ я вам скажу, напевно, після цього відео. А далі побачимо. Угу.
А, мабуть, естетики, квіти і ведмедики, але такі часи, що доводять до істерики. Я поводжусь дивно, оце у вас дитина, на ваші всі питання реагую негативно. Які яскраві фарби для мене вони пусті. Я люблю жабок, кажанів, не боюся змій. І все знають в школі, що мій колір чорний. Я зроблю в школі, зустріне в школі.
Там, так там зараз, походу, буде щось цікаве. Е, дивіться. Дуже незвична пісня, як на дитячий відбір. Вона мені поки подобається, так, вона не є прям якась супер така традиційна в плані от, якась українська пісня, яку ми любимо відправляти. Але, по-перше, дуже великий сенс пісні. І поки цікава мелодія, то все. Голос не, незвичний, тембр прикольний. Ну, слухаємо далі.
Вітри, мій світ таємний крик, веселий і сумний, добробить у зуби, ритм your feet, you feel the swearing we And I don't look so sweet, but I feel what I feel. I hear my special rhythm.
Так, е, ну, я зрозумів, в принципі, пісню, бо почув до приспіву і сам приспів. Ну, дивіться. Для дитячого відбору це, ну, і взагалі для дитячого, дитячого ем, бляха, Євробачення. Слабо. Слабо, тому що за таке не голосують. Е, особисто мені подобається, е, навіть дуже, я б сказав, подобається, але це не під дитяче Євробачення, на жаль. Вона нічим не запам'ятається, вона, ще не дай Боже, буде, якщо прийде, буде співати там однією з перших, вона забудеться, з нею ніхто голосувати не буде, тому це точно не топ п'ять, а нам цього не треба. Але я оцінюю, як мені подобається, так? То я вам скажу після пісні, можливо, ще щось буде, побачимо.
Я розумію так, що у світі щось не так. Не бачила давно, щоб у небі був літак. Немає літака, літаю у вісні. Я така, як є, і такі мене пісні. Я досягаю цілі на майбутнє в мене план, щоб купила мама мені пару ігуан. Я не фантазую, а живу своє життя. Та доки не видно, що таке тебе дитя. What did you expect from me? The way I am a
Знаєте що? Мені ця пісня більше нагадує на такий якийсь відбір е, е, ну, вже дорослого Євробачення. От прям от оцю пісню на доросле Євробачення було б файно відправити. А, на жаль, на дитяче, ну, не підходить.
felony. So what did
Оце файно. Початок файний. Ну, зараз файний такий кусочок. Ну, слухаємо, слухаємо далі.
you expect from me? I'm living in my harmony. Вітри, мій світ таємний квіт, веселий і сумний, добровий до зуби, rhythm your feet, you feel just very weak, and I don't look so sweet, but love you what I see. I hear my special rhythm.
Так, все, так? Так. Е, ну, що я вам можу сказати? Якось я зашвидко закінчив, <laughs> тільки шоста хвилина. Ладно. Якраз швидше вийде відео, все то все таке. Ну, дивіться, якщо я оцінюю особисто я, то вісім з половиною ставлю. Мені подобається. Пісня дійсно подобається. Але якщо оцінювати як на дитя- дитячий відбір, ну то десь шість з половиною, тому що ну, не підійде вона на Євробачення, дійсно, на мало кому зайде і десь загубиться серед інших пісень. Ну, і все таке. Тому от особисто я ставлю вісім з половиною. Мені воно так подобається. Сама пісня подобається. Але якщо не прийде на е, дитяче Євробачення, вона загубиться і нікому не запам'ятається. Тому я б не хотів її побачити на самому відборі, але, але, пі- але цю пісню буду слухати. Буду слухати, і вона мені дійсно сподобалась. вісім з половиною така моя оцінка. Вона поки в мене в третій списку, так? Перша в мене Білібова, друга. Як її звати? Оця, що друга з таким е, кудрява така пісня "Плачуть янголи". От вона друга, ця третя, е, і четверта в мене виходить хто? Намисто, та? Ну, це все, що я слухав. Чотири, да? Ну, ще двоє, правильно, два хлопці лишилось. Напевно, сьогодні вже не буде е, відео, так, вже пів одинадцять, ну, майже одинадцята в мене. Е, завтра я на практиці. Е, відео не чекайте як мінімум до восьмої вечора. А далі стараюсь два відео до дванадцятої ночі викласти. Якщо і не встигну до дванадцятої ночі, десь перший, другий. Короче, стараюсь завтра вже два останніх викласти і вже на тому закінчити огляд дитячого відбору українського. І дивіться, що я ще знав. Німеччина ще невідомо. В них тільки буде відбір. І отаке. Е, відома. Сьогодні стала перша пісня відома. На, вже на дитячому відборі це Франція. Там якийсь хлопець, я ще не слухав взагалі пісні. Напевно, послухаємо вже післязавтра її. І будемо вже починати слухати дитячі пісні. І вже на вихідні, до речі, будуть перші відбори. І в тому числі і е, український відбір. Обов'язково я якось спробую пряму трансляцію зробити, але я взагалі вам не обіцяю, що вона буде. Я постараюсь щось придумати, щось таке зробити. Хоча побачимо. А всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Всім удачі, всім пока-пока.